Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять третє березня. Зробимо для вас шість відео цього разу, так само як минулого тижня. Окремо буси, чобітки, також кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і автомобілі седани, універсали, хетчбеки розділимо вам по ціновій політиці. Також нагадую, що ви можете в нас замовити комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст орієнтовний бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. У нас є своя мережа експертів, допоможемо вам оперативно перевірити будь-який автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Toyota рав чотири дванадцятого року. Е, так, два і два дизель, е, автоматична коробка передач, повний привід, двісті дев'ять тисяч пробіг, чотирнадцять вісімсот ціна. Так, є люк, шкіряний світлий салон. Так, так має бути вам видно. Клімат-контроль, мультикермо. Mazda сі ікс п'ять. Так, два і два дизель, сто десять кіловат. дві тисячі тринадцятий рік, пригнана Швейцарія, автоматична коробка передач. Пробіг сто вісімдесят одна тисяча, повний привід, хороша комплектація, свіжопригнана, розмитнена, є сертифікат, чотирнадцять чотириста ціна. Так вона виглядає в салоні. Mitsubishi Outlander чотирнадцятого року. Так, повний привід, два і два дизель. Так, бачу, тут приблизний розхід сім літрів. Автоматична коробка передач, двигун сто десять кіловат, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Так, тут вже знижена ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Номер має бути вам видно, щойно заїхала. Так, здається, вся інформація потрібна є.
Салон комбінований. Так, стан, стан, стан. Так, має бути вам видно, здається, там є пошкодження на водійському сидінні. Коробка автоматична. Honda сі ар ві десятого року, два і два дизель, двісті тридцять чотири тисячі пробіг, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Номер телефону. Шкіряний чорний салон. Так, сидіння видно. Мультикермо, механічна коробка передач шестиступенева, клімат-контроль, підігрів сидінь, панорамний дах. Так що покажу з того боку. То у нас популярне авто. Nissan Rogue. Так, такий білий перламутр. Повний привід, шістнадцятий рік, шістдесят сім тисяч пробіг, два і п'ять газ-бензин, електропакет, клімат-контроль, А Р Б, К Б С, чотирнадцять сімсот п'ятдесят ціна. Коробка автоматична. Так виглядає. Kia Sorento, повнопривідна, тринадцятого року. Так, два і два дизель, сто сорок п'ять кіловат, двісті чотири тисячі пробіг, шістнадцять двісті п'ятдесят ціна, номер є. Так, колір білий перламутр. Коробка механічна. Так виглядає. Клімат-контроль є. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун. Так, сто шістдесят тисяч пробіг, автоматична коробка передач, повний привід, шкіряний салон, автопілот, паркування, мається на увазі автопаркування, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, шкіряний чорний салон. Так вона виглядає. Мультикермо. Так, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки.
Так, друзі, пам'ятаю, хтось з підписників просив бі ем ве в такому свіжішому кузові знайти. Е, тут тринадцятий рік, трьохлітровий бензин, сто сорок тисяч пробіг, двадцять п'ять п'ятсот ціна. Так, зараз покажу номер телефону на іншому авто. Так, ось тут має бути вам видно номер. Зараз показую, як вона виглядає в салоні. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо. Так дивно, що авто, кермо в чохлі. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Так, зараз з того боку, може, буде вам краще. Так, Кашкай. Хтось просив, пам'ятаю, свіжіший. Тут шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, тринадцять вісімсот ціна. Пригнаний з Франції. Коробка механічна. Honda сі ар ві, колір білий перламутр. одинадцятий рік, два і два дизель, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, клімат, круїз, навігація, камера, шкіряний салон, панорамний дах, дистроніки, мультикермо, номер є тринадцять двісті п'ятдесят ціна. Панорамний дах є. Так, стан сидіння, от так от вам покажу. Думаю, буде видно. Механічна коробка. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touareg п'ятнадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто три кіловати, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, автоматична коробка передач, двадцять шість вісімсот ціна. Чорний шкіряний салон. Ну, там будуть електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, парктроніки, звичайно. Renault Kadjar. Так, сімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч ціна, зверху є номер телефону, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто сорок тисяч пробіг, автоматична коробка передач, авто не фарбоване.
Салон комбінований. Так вона виглядає. Клімат-контроль, звичайно. Hyundai ай ікс п'ятдесят п'ять. Рідкісне авто як для ринку, повнопривідна, семимісна, одинадцятого року, трьохлітровий. Так, напевно, дизель сто сімдесят шість кіловат, ну не вказано. Е, двісті три тисячі пробіг, шістнадцять дев'ятсот ціна. Так, от є номер телефону, уточнити всі деталі. Шкіряний салон з перфорацією, світлий. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так вона виглядає. Фаркоп. Так, дизельний двигун. Тут вже видно. Повний привід. Mitsubishi ай сікс чотирнадцятого року, два і два дизель, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, автоматична коробка передач, двигун сто десять кіловат, тринадцять вісімсот ціна. Так, і ще Honda сі ар ві, чотирнадцять двісті ціна. Так, це у нас повнопривідне авто, одинадцятий рік, два і два дизель, сто, сто десять кіловат. Номер бачите, клімат, круїз, навігація, парктронік, підігріви сидінь, електрика. Зараз глянемо, чи відчинена. Є. Механічна коробка. Сьогодні на диво сі ар ві трошки більше трапилось нам, ніж зазвичай. Так, механічна коробка. Видно буде все. Підігріви сидінь. Фаркоп, парктроніки. І свіженький Тігуан вісімнадцятого року. Так, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок кіловат, двісті три тисячі пробіг, повний привід, комплектація Highline. Е, так, леди, Webasto, камера, асистенти, двадцять шість триста ціна. Так, коробка автоматична. Так виглядає.